Так, хлопці, дивіться. Ми приїхали тільки що були на Рівненському полігоні, вертаємося назад. Там у нас ситуація була по брату. Їдемо назад, от він військовий, їдемо по брату. Значить, ми собі їдемо спокійно додому і це. І ніхто не п'яний, ніхто нічого не має, і все нормально, їдемо додому.
Документи в порядку?
Звісно.
Скажіть.
А?
Ні, ваші. Водій.
Мої? Ні, мої нема документів. Мої вон документи. Бачите, що є написано? Почитайте уважно.
Добре. Ви учасник дорожнього руху?
Яка різниця, я учасник. Я їду собі на своїй машині.
Правильно.
Ну.
Ну, це що?
Це моя машина.
Ні, не кажу, що це моє.
Ну, а я що, маю якісь зобов'язання перед приватними фірмами?
При чому тут приватні фірми?
А що, ви хочете сказати, що ви є державною?
Ну це вже, дивіться, це є ваша думка.
Ні, ну та що давайте? Ні, та яка різниця, яка моя думка?
Як вас звати?
Я вам констатую факт.
Це є ваша думка.
Я констатую факт.
Це є ваша думка.
Ні, це не є моя думка, я констатую факт. Я вам ще раз кажу. У мене немає жодних конституційних зобов'язань перед фірмами приватного права. Ви, якщо ви є орган виконавчої влади, то, будь ласка, придивіть, значить, закон України, яким ви утворені, посвідчення свої всі державного зразка. Державного зразка, такий, як має бути встановлений.
Вирок должка.
О. Ну, зараз ми дійдемо до вироку Кличка.
Я вам покажу документ, який засвідчує, що я працівник поліції.
Да.
Бачите?
Конишак Тарас Богданович. Так, начальник ГУНП. Що там пише?
Шляховський.
Начальник ГУНП. Тут 20.
Бачите? Прізвище, ім'я, потім посада, поліцейський.
Так, а ну витягніть з іншої сторони.
А ну?
Що як нічого не побачив? Покажіть.
Ну, я не розумію, що ти має писати службове посвідчення. Я повторюю, це документ, який затверджує, який мені видала держава.
Ну. З чого ви взяли, що це є документ? Ну, і що тут є, пише?
Це, дивіться, добре, добре.
Поліс пише. Ну.
Наступне я вам зараз покажу. Червоним що пише?
Що пише червоне?
Так?
Що пише?
Власнику, чорним, посвідчення.
Ну то покажіть то посвідчення.
Оце.
Де? Покажіть, де там пише посвідчення.
Власнику посвідчення.
Власнику посвідчення, де там пише, що посвідчення? Постанова 1137.
Як вас звати? Як вас звати?
До мене Олег звертався.
Пан Олег. Я вам повторю.
Не пан Олег, просто Олег.
Просто.
Просто Олег, я вам повторю.
Так.
Це документ, який затверджує, що я працівник поліції. Якщо він є невідповідного зразка, якого ви хотіли бажали побачити, це ви можете оскаржувати.
Але в 11:37 що написано?
Правильно?
Дивіться, 11, постанова 11. Дивіться, є, коротше, дивіться, хлопці, є так от, варіант 2.
Якщо ви є орган виконавчої влади, значить ви показуєте, значить, свій закон України, яким утворений, яким ваш підрозділ утворений, значить, і ну, відповідно само собою свої посвідчення і свої функціональні обов'язки. Якщо у вас того нема, то значить у вас доручення має бути від керівництва, що ви безпосередньо маєте бути тут і робити там ці свої.
У нас є це є.
Покажіть доручення, будь ласка.
Покажи це доручення.
Ми не порушували, яка причина зупинки.
Дивіться, Олег. Розумієте, ми є батальйон поліції особливого призначення головного управління у Львівській області.
Я розумію. Я розумію.
У нас нема територіального, тобто, наприклад, як райвідділ.
Чому ви не попередили мене, що у вас бодікамера включена?
Я перепрошую, ми там після того ведеться фото-відфіксація.
Ну то вже добре, що ви перепросили.
А форма чого не темно-синя?
Хорошо.
Ми є у Львівській області, що ми опрацьовуємо цілу територію Львівської області.
Ну і що? Ну і що? Ну то ви собі опрацьовуйте.
Правильно? У нас є доручення,
Яке ви відношення маєте до мене як до людини?
Ви свідомий громадянин?
Абсолютно вірно. Я взагалі людина, я не громадянин. А я маю право на громадянство.
Мужчина, мужчина.
Ви є громадянин.
Я маю право на громадянство.
А де там фамілія його в дорученні чи є?
Яке доручення?
Щодо відпрацювання.
Та я при чому тут відпрацювання?
Для то ваші.
Вас від юридичної особи, яка вас сюди відправила.
Дивіться.
При чому тут відпрацювання? То, що ваше, то мене то не цікавить ваше, то є ваш внутрішній.
Я вам показую. Ну я вам кажу, Олег, якщо вас щось, ви можете це оскаржити.
Це є ваш внутрішній. Та
Мої дії, ще щось.
я оскаржу.
Я вам повторюю, є доручення від 18 червня
Що це за доручення є? Хто там написано зверху?
щодо відпрацювання.
Ну, а я що до того маю?
От, начальник територіального.
А я що до того маю? Я що до нього маю? То він вам дав розпорядження.
Правильно, щоб ми працювали де?
Ну, я, як ви, як до мене, як до людини, що ви маєте?
Я вам ще раз поясню. На відпрацювання щодо дотримання правил дорожнього руху з метою контролю та безпеки дорожнього руху його учасників, запобігання загибелі та травмування людей.
Що? Дивіться. Тепер ще раз вам поясню. ЄДРПО таким-то зареєстровано в іноземному реєстрі, який належить приватній іноземній компанії, ДАНС, да. Як суб'єкт підприємницької діяльності, присвоєний нам ДАНС номеру, такого-то, такого-то.
Це є просто видрук з інтернету, правильно?
Ні, не видрук. Є номер справи.
Це не є видрук, це є рішення суду і вирок імені України. Можете собі взяти і почитати.
Чекайте, якого?
Українського.
Ні, іменно з якого? Полтавської області, так?
Полтавської області, Полтавської області, суддя Должко.
Чекай, чекай,
Абсолютно вірно.
Зіньківський суд.
Зіньківський районний суд, міста Полтава. Абсолютно рішення повністю все діє. І воно є обов'язкове до виконання.
Щодо виконання, добре?
Якщо ви є орган виконавчої влади, нема питань. Будь ласка, представили документи, я вам далі вам покажу.
Я вам показав документ.
Які документи? Ви мені показали додаток до жетона і зараз мені будете розказувати. Слухайте, хлопці, я проїхав сьогодні 4 області. З самого ранку, з 8 години, 3, 2, ні, 2 на третьому, 2 КПП проїхав, у мене ніяких проблем нема. Тому що
А зараз у вас є якась проблема?
ви мене зупиняєте і починаєте мені показали додаток до жетона і починаєте мені тут розказувати, що я то вам щось там повинен зобов'язати.
Я вам Олег,
Слухаю вас.
я вам поясню. Цей документ, який мені видали держава, Який засвідчує, що ви є працівником поліції.
Так. Який Ну і що вам ви? Дивіться, держава вам, якщо би видала документ, то вам би держава видала документ згідно постанови 1137.
Правильно.
Правильно.
Який дає повноваження.
А вам видали, послухайте.
Якщо ви вважаєте, що цей документ є недійсним, правильно?
Та я не вважаю, я констатую факт. Та воно не є, воно є дійсним.
Тобто фальшивим, його можете оскаржувати. Правильно?
Послухайте, воно є дійсним у вас, між вами, ваш пропуск на роботу.
Пропуск, ну, це зовсім інше.
А який цей ваш, оце, що ви називаєте посвідчення, додаток до жетона, він не дає вам права, щоб ви здійснювали перевірку, тим більше людини.
Ви слухаєте радіо, де грають тільки хіти.
Повноваження.
Не дає вам повноважень.
Як ви спираємося на що?
Ви слухаєте
На закон України про національну поліцію, правильно?
Посвітіть ще раз, я вам зараз ще раз почитаю. Закон України про національну поліцію. Ви почитайте це уважно, хлопці, перед тим, як задавати такі питання.
радіостанція, де ви почуєте тільки хіти.
Так, то про Кабінет міністрів. Зараз, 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 зараз. То про Міністерство оборони, то вам не треба. Ви до Міністерства оборони не маєте ніякого відношення, правильно? О.
Тільки хіти.
Тепер зачитую вам ще раз. Таким чином, світіть, щоб було видно. Таким чином можна зробити висновок, що так звані закони України та укази президента, в тому числі про мобілізаційну підготовку, там та укази президента, про використання збройних сил інших військових формувань, які легімітизуються під виглядом законів, є авторськими творами, не мають конституційного підґрунтя, не являються законами по суті, не являються обов'язковими для виконання народом. А я є один з народу України. Є офертами від суб'єкта, що надає послуги державного управління. Ви надаєте послуги державного управління. Правильно я кажу чи ні?
Ну, це як
Статті 2 Закону України про національну поліцію що написано? Що написано?
з ваших слів виходить, що взагалі законів нема.
Ні, ні, та не з моїх слів.
Правильно? І з ваших, тобто з вашого...
Шановний, як до вас можна звертатися? Тарас, дивіться, не з моїх слів. Дивіться, ви бачите, що я читаю?
Ні, ми з вами спілкуємося, правильно?
Так.
Ну і з вироку цього, правильно, що?
Ну то з вироку, дивіться.
Що, виходить, ні Міністерства внутрішніх справ, ні оборони взагалі не існує.
Це не я написав. Це Тарас, це не я написав.
Правильно?
Я констатую факт. Те, що написав суддя. Якщо ви з ним не згідні, послухайте, не перебивайте. Якщо ви з ним не згідні, подайте на нього в суд, виграйте справу, докажіть, що це все є фігня, бред, який, що це неправда. Нема питань, тоді представили цей документ, і ми далі з вами, ну, працюємо, все як має бути.
Олег, Я все прекрасно розумію.
Я слухаю. Ну,
Ну, так само я можу сказати, цей ваш вирок, правильно, є видрук світофору.
це не мій вирок. Це так от візьміть, так от візьміть, ви візьміть, будь ласка.
Він вас знаходиться, правильно? Ну, це є видрук.
От візьміть,
Є номер
Це не є
відскануйте і прочитайте.
справи.
цим полтавською суддєю Полтавським не є затверджений, правильно?
Ну, це не є, він не є затверджений.
Ну, це він в вільному доступі, правильно? Ні, тобто, що я маю на увазі, що
Так є номер справи.
А як не вільному? Так от візьміть собі подивіться.
Та Олег, дивіться, ми вже стоїмо 10 хвилин, говоримо з вами.
Ну, і що?
Прийшли, показали документи, ви взяли своїх товаришів і поїхали далі.
ну, роз'їхалися.
Ви можете, дивіться, документ на право керування транспортним засобом, який свідчив особу.
Які документи? Які вам документи показати? А як...
Дивіться, та не потрібно тут демагогію розводити.
О, тут нема осіб.
Дивіться, це би було.
Тут осіб нема.
Ні, ну, це ви говорите, тепер ми говоримо.
Це автомобіль.
Дивіться, ви нам сказали, що ви приїхали в 4 області.
Давайте, кажіть. Так.
Багато блокпостів, їдете додому, якби два блокпости.
Два блокпости. Замучені, так. Да.
Правильно.
Так, замучені. Якби ви були замучені, ви ж типу кажете, я свідомий громадянин, так?
Ні, я не громадянин, я людина.
Маю рухатися дорогами, типу, але ви хочете безпечно рухатися, правильно? Якщо ми не будемо робити свої роботи,
А я щось порушив?
Ні, я ж вам пояснюю.
а ми превентивні заходи попередити і
У нас є доручення.
Тим більше превентивні заходи.
недопущення зробимо. Так, ми перевіряємо.
Ми що таке недопущення?
Людина
Тим більше превентивні заходи, тим
31.
святкові дні, які їздять.
більше.
Ото, ні,
Від мене чути запах алкоголю?
Ні. Так ми звідки знаємо, хто їде за рулем?
а я ж не знаю, я зупинив перед...
Ні, ну я ж, бачите, вікно відкрив, я ні від кого не ховаюся.
Дивіться, Олег, дивіться, Олег.
31 частина
Ну як вичислити
Я взагалі не бухаю, щоб ви розуміли.
друга.
людину, яка вживає? От їде, наприклад, як його вичислити?
Ні, нема питань, нема питань.
Правильно?
Ну, має нарушати, напевно.
Дивіться, я з вами згідний, ви робите свою роботу, але я вам на даний час, я вам доказав, що ви до мене, як до людини, не маєте повноваження.
Подивіться, скільки ДТП смертельних в дорозі. Правильно?
Ваші оці бумажки, які ви предоставляєте, вони не дають вам повноважень, щоб ви з мене щось питали.
Але причина зупинки ти ж не нарушаєш.
І я перед вами не маю жодного конституційного обов'язку.
Олег. Олег.
Бачите, почитайте.
Ну, це є не є документ. Правильно?
Почитайте. Та це не є, я вам доводжу до відома, тому що якщо ми зараз...
Це не є документ. Ви самі запрошені?
Ні, я не зуброшений. Дивіться, просто якщо я зараз відкрию вам ще Конституцію і відкриємо Кримінальний кодекс, то ми зараз ще будемо тут стояти півгодини.
Олег, дивіться, давайте це надовго, правильно. У
Ну.
У нас час є.
нас є вже завдання, треба їхати.
Ну, та і, звичайно, ви затримуєте свого товариша, ну, своїх товаришів.
Але просто якби ми могли б реально говорити довго.
Та затримуємо, бо ми теж хочемо їхати додому, хочемо відпочивати, спати.
Якби ви хотіли їхати, ви б цього не робили.
Так.
От зараз і не доказували свої
Ми б говорили вам.
Я не доказую, хлопці, я констатую факт.
правоту. А що ви?
Я констатую факт, бо тому що, ви розумієте, бо тому що ходять, бо тут, хто його знає, в оливкових всяких формах, всякі бандити, які б'ють, вбивають людей.
Олег, ми вам так само факти навели, правильно? Що? Хто ходить? Добре. Ми з вами нормально говоримо. Ми за всі згодні.
<coughs> Ні, я
Я не спорю, є різні люди, правильно? Ми з вами поговорили?
<coughs> перепрошую.
Поговорили.
Аж закашлявся.
Все.
Я вас почув.
Ви розумієте, але кажу, все розуміємо, та, що це є приватний особа, так як кажеться.
Я нічого не нарушив, ми собі їдемо додому і все.
Ну, просто я вам пояснюю, що є превентивні заходи.
Да. Так.
31 частина.
Мусимо вичисляти це, правильно?
Дивіться, а превентивні заходи тим більше, бо я взагалі нічого не нарушив.
Обмеження прав свободи людини.
А то, що ви собі тут робите якісь відпрацювання, ви собі, хлопці, робіть.
Та ми їх і робимо, як собі робіть.
Я не просто так. Я би хотів вдома теж побути, правильно?
Ну то їдьте додому, ну то ваша робота така.
Є служба, і ми мусимо виконувати наказ.
Ви взяли на себе обов'язки, будьте
Правильно, правильно.
Так, ми його і виконуємо, бачите?
добрі, виконуйте.
Так.
Ви взяли на себе обов'язки, виконуйте.
Ми його і виконуємо.
Ну, ви кажете, ви собі робите.
Молодці.
То ми не собі правильно?
Ні, то ви виконуєте, ви собі ловіть там осіб, чи кого ви там ловите, і з ними там собі ведіть якісь справи, бесіди. Я нічого не нарушив, не п'яний, їдемо додому, роз'їжджаємося і все.
Дивіться, Олег, а то що виходить, з вами взагалі не розмовляти, правильно? Ви собі там ловіть, ви з ким розмовляєте, а з вами що?
Так ж не причину зупинки, ти ж не нарушив.
Ні, я не кажу, ну ми з вами поспілкувалися. Якщо би я не хотів з вами спілкуватися, я б з вами взагалі не спілкувався і поїхав би собі.
Правильно, а ви кажете, ви собі там ловіть. Ну це вже інше.
Ну, інше питання.
Дивись, є статут, вони не в темно-синій формі.
Вам також дякую.
Все, гарного вам дня, хлопці.